Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби армія РФ з авіації обстріляла Новодарівку, Роботине та Старомайорське. З артилерії та мінометів гатили по Левадному, Гуляйполю, П'ятихатках та Оріхово. Внаслідок атак окупантів були пошкоджені житлові будинки та цивільна інфраструктура.
99 артобстрілів прийшлися по території Ольгівського, Червоного, Чарівного, Білогір'я, Левадного, Преображенки, Роботиного, Степового, П'ятихаток, Малих Щербаків та інших прифронтових населених пунктів. Надійшло 22 повідомлення про руйнування житлових будинків, господарських споруд та об'єктів інфраструктури без постраждалих.
Міжнародна агенція з атомної енергії здійснила чергову ротацію на окупованій ЗАЕС. Представники місії перебувають на станції вже рік. Перша ротація відбулася у жовтні 22-го.
Почалася постійна присутність на об'єкті. Ми продовжуємо важливу роботу, аби забезпечити його безпеку. Тепер виконуємо наші місії самостійно та з повною потужністю.
Тим часом наші воїни продовжують нищити окупантів та просуватись у глиб ворожого тилу. На відео бійці 47-ї механізованої бригади за допомогою дронів скидають вибухівку в окопи противника.
На Таврійському напрямку є просування сил оборони. Артилерійські підрозділи наших військ протягом доби виконали 1198 вогневих завдань. За останню добу втрати ворога склали 261 особу. Зокрема, в полон здалися 10 окупантів.
При цьому наші захисники не втрачають людяності і підтримують бойових побратимів. Так бійці 110-ї бригади тероборони привітали з днем народження свого товариша на передовій. За допомогою дрона передали йому торт просто на місце виконання бойових завдань.